Допомогти відбудувати Україну. У Римі відбулася конференція, присвячена відновленню країни. Подібний захід на цю тему минулоріч провели у швейцарському Лугано. Серед учасників – високопосадовці України та Італії, представники різних міжнародних фінустанов і підприємств, які можуть долучитися до нашого відродження.
Сотні італійських компаній, бізнесів, сотні українських компаній і бізнесів, асоціацій. Надзвичайно велика урядова делегація з України сьогодні тут. Це сигнали і символи того, що ми маємо спільні інтереси, спільну зацікавленість у проектах відновлення.
Головний урядовець Денис Шмигаль представив план відбудови України. Найнагальніше треба зайнятися відновленням критичної і цивільної інфраструктури, транспортної мережі, енергосистеми та бізнесу. Адже через війну понад 3,5 мільйони людей втратили робочі місця. Лише на 2023 на першочергові потреби нам потрібно 14 мільярдів доларів, щоб забезпечити людям дах над головою, світло та тепло взимку.
Відновлення житла людей, яке не зруйноване повністю, а лише пошкоджене. Це також великий мільярдний ринок, який потребує нашого спільного втручання вже сьогодні і фінансами, і технологіями, і відповідним будівництвом, відповідними будівельними матеріалами і товарами.
Президент України Володимир Зеленський акцентував увагу на заходах, які гарантуватимуть безпеку українцям не лише зараз, а й в майбутньому.
Щоб кожна мати знала, в її громаді, в її місті безпекова інфраструктура так влаштована, що будь-який терорист чи держава, як Росія, чи якась терористична організація точно програє наявній системі безпеки. Запрошуємо ваші компанії планувати, проєктувати і будувати разом з нами таке безпечне майбутнє для нас та усіх, хто захоче імпортувати аналогічний рівень безпеки до себе.
Італія активно допомагала Україні пережити зиму, зокрема забезпечувала генераторами, і хоче стати тим другом, який відбудує нашу державу.
Хочу зараз надати новий імпульс відбудові того, що було зруйновано в Україні, починаючи з електричних та енергетичних інфраструктур.
Крім того, прем'єрка анонсувала наступну конференцію, присвячену відбудові України.
У 2025 році Італія хоче прийняти в себе велику конференцію з відбудови відновлення України.
Після закінчення конференції українська та італійська сторони підпишуть 6 меморандумів, спрямованих на співпрацю і перші кроки для відбудови. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини. 33 канал.